Ну що ж, величезний всім привіт, я вас вітаю на каналі. Сьогодні у нас акції в вихідні з 1 по 3 включно березня. Хочу вас привітати з весною. Весняні знижки в магазині Єва, знижки 50%. Хто користувався цією продукцією Айсберг, залишайте, будь ласка, свої коментарі, чи вона добра. Тому що я купував капу і оцей цел в мене лежить, я ще не користувався. <laughs> Так, для відбілювання зубів. Дивіться, ополіскувач по 36,30, 300 грамів. Професійне відбілювання, зубна паста 190 грамів, зараз 66,90. Професійні відбілювачі гелеві смужки для відбілювання зубів 62 гривні. Олівець для відбілювання зубів 70, ну буду заокруглювати, 77. А оцей порошок, кажуть, що хороший, дехто писав в коментарях, що він добрий для відбілювання. Це йде кокосове вугілля, 100% кокосове вугілля, 30 грамів 62 гривні. Все зі знижкою 50%. Так, ну і сама капа. Зараз взагалі дуже хороша ціна, 127 гривень, знижка 50%. І також до цієї капи можна ще придбати ось цей професійний запасний гель. Гель для відбілювання 62 гривні. Знижка 50%, хороша акція. Давайте ходіть подивимось наступну акцію. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Кешбек 80% на картку Мозаїка Єва на всі плямовивідники, відбілювачі та кондиціонери для білизни. До речі, хочу зауважити, що вони зараз також з жовтими цінниками по акції. І ще плюс знижка і кешбек. Це непогана акція. Кьонен по 75 літровий, великий літр 800, 119 гривень. Так, ось цей надзвичайно хороший, я його купував дуже давно. Він дуже добрий, хто його знає. Тизорі. Так, подивіться, який в мене був. Здається, оці два в мене були, да. Давно, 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 як тільки вони з'явились на поличках, ще взагалі в Єві навіть не було. Бачу, в Єві вони зараз з'явились, ну, а в Аврорі були давно, трішки швидше появились. 119 гривень, вони 760 грамів, але вони надзвичайно круті, вони надзвичайно класні. Ще й кешбек. Великий Сілан 94 гривні літр. І маленький Сілан по 90 гривень 600 грамів. Також кешбек. Ну, всі кешбек, ви зрозуміли. Лінор по 96,50, 700 та 850 грамів. І навіть на кондиціонер дитячої білизни Ханібані також кешбек, як ціна.
В акції Сапфір кондиціонер для білизни 63,50, тут 900 грамів. А ось ваніш весь порозбирали, розкупили, хороша знижка на ваніш, літровий 172 гривні і плюс ще кешбек можна використати на наступний раз. На товари для випічки, тобто пергамент, рукав, силіконізований цей пергамент іде, плівка харчова, зараз акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також товари для прибирання, серветки усі, губки, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, жіноча гігієна Лібрес зі знижкою 50%, 22 гривні. Ну що я скажу? Я скажу, що це хороша ціна зі знижкою 50%. А наступна акція, дивіться, купуй дві одиниці прикрас аксесуарів для волосся дорослих або дитячі у будь-якій комбінації та отримайте третю одиницю у подарунок. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 3, найдешевше в чеку вам буде у подарунок. Але акція триває аж по 20 березня. Ну що ж, я в попередніх відео вже показував ці всі прикраси, тому я думаю, не варто їх знову показувати вам. Кому просто цікаво, можете прогортати плейлист і знайдете відео з Єва, де ці всі прикраси можна роздивитися у відео. А наступна акція в Єві всі жіночі колготи 40 день зі знижкою 50% від звичайної ціни. Вів'єн Петті. Я подивився на підгузки. Зараз найкраща знижка на підгузки Ліберо ось ці в таких упаковках. Дуже хороша знижка. Зараз в Єві акція на Лакалут. Зубні пасти. Купуєте одну і другу зубну пасту Лакалут можна придбати зі знижкою 50%. Тут великий-великий вибір, тут можна обрати саме ту, яку ви користуєтесь. Або спробувати нову. Хочу, щоб ви звернули увагу. Наступна акція: все тверде та рідке мило Dove, Saver та Greenway з кешбеком 80% на вашу картку Єва Мозаїка. Багатьма улюблене Дуру.
Також зі знижкою та кешбеком рідке мило Дуру, пляшка з дозатором. Ось таке саме найбільше від Greenway 500 грамів. Воно виходить найвигідніше зараз. Манго та гранат. Зараз в Єві проходить акція знижки на всі жіночі гелі для душу, антиперспіранти, засоби для депіляції та гоління зі знижкою до 50%. Це теж непогана акція. Ось такий гель для душу LNC можна придбати за 28,80. Гель для душу він від Greenway 400 грамів, велика пляшка не 250, а 400 грамів. Також зверніть увагу, він зараз 27,50. Кремовий гель для душу Greenway 400 грамів 40 гривень. Гелі для душу від Moxan зараз по 50 гривень, майже можна сказати, знижка 50%. На ось ці гелі для душу кремові, пляшка з дозатором, де дуже хороша зараз ціна, 750 грамів, зверніть увагу, тут є чорничний йогурт та мед, мигдальне молоко, масло макадамії, олива та листя алої. 750 грамів, 61 гривня 50 копійок. Так, ну ось я підійшов на поличку, де все для жіночого гоління. Також можна знайти товари зі знижкою 50% на засоби для депіляції та гоління. Зараз акція на Elseve від L'Oreal. Усі товари зі знижкою і ще додаткова акція. Отримуйте подарунок. Хочу вам показати новинку, яка щойно з'явилася в L'Oreal. Це ось такий пюр сироватка для жирної шкіри голови 100 мл 213 гривень. Також оце новинка сироватка для слабкого волосся, схильного до випадіння, 100 грамів 300 гривень. Також нова серія в L'Oreal з'явилась, L'Oreal Elseve. Тут у нас шампунь для відновлення пошкодженого волосся, ось такий, 200 грамів 261 гривня. Наступна ось така новинка Elseve, шампунь для відновлення пошкодженого волосся, 200 грамів 201 гривня. І Repair кондиціонер для відновлення пошкодженого волосся 150 грамів 201 гривня. Купуєте будь-який засіб від Elseve зі знижкою та отримуєте також подарунок.
Акція на шампуні та кондиціонери від 3SM. Кондиціонери та шампуні йдуть вагою по 400 грамів. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте будь-які два засоби різної комбінації і отримаєте третій у подарунок. Так, бачу, ще якась акція. Подарунки до свята весни. Купуй товари L'Oréal Paris на загальну суму від 799 гривень одним чеком. Та отримай дорожній органайзер у подарунок. Ну що, дівчата, я в захваті від цього органайзера. Він дійсно дуже якісно зроблений. Ну, фірма, це ж світова фірма, марка. Давайте відкриємо і подивимось, що там, як всередині. Робите покупку на майже 800 гривень і отримуєте ось такий органайзер. Ну, супер. Дивіться, перше відділення таке, де самі от ці, як їх сказати, саме відділення можна регулювати під вас. Тобто, так як ви захочете, можете розкласти оці бокові стіночки, більші, менше зробити. Це взагалі супер. Ну і кришка ось так от виглядає, також цікаво. Тут є замочок, ну, застібка. І дивіться, ось такий, можна сказати, відділення для декоративних щіточок, пензликів. Ось так він виглядає. Взагалі супер. І зараз акція на усі косметичні засоби 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте 2 і третій в чеку найдешевший вам буде йти в подарунок. Не тільки L'Oreal, також Mixa, Garnier, Lirene, товари Nivea, About, Lirene. Це все також входить в акцію 1 плюс 1 і третій отримуєте у подарунок. Не обов'язково, ще раз наголошую, не обов'язково однаково купувати однієї фірми. Наприклад, можна не три L'Oreal купити, а один L'Oreal, один Elseve, ой, цей Garnier, а третю Nivea в різних комбінаціях. Ну і третій буде в подарунок. На косметику Glambi зараз також бачу акція. Купуй будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від 249 гривень одним чеком та отримай органайзер для навушників Glambi у подарунок. Ціни бачу зі знижками і додатково ще акція кешбек 80% на вашу картку Єва Мозаїка 1, 2 та 3. І плюс ще акція органайзер для навушників. Так, ну ось так буде виглядати сам органайзер, чи як його правильно сказати, кейс для навушників.
На косметику LCF також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій в чеку вам буде йти у подарунок. Також ціни жовтими цінниками, тобто акційні. Знижка на всю декоративну косметику LCF до 50%. Косметика Ламель також, бачу, не відстає. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевший чек, найдешевший товар в чеку вам буде йти у подарунок. Акція на косметику Eveline 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевший в чеку вам третій буде йти у подарунок. Косметика Patricia Ledo також не відстає, знижки до 50% і акція. Купуй будь-яку декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 349 гривень одним чеком та отримай пензлик Patricia Ledo у подарунок. Знижки до 50%. До речі, хочу ще раз наголосити, оця вся, бачите, така цікава упаковка дизайнерська, це все йде зараз новинка. Дуже цікава, дуже цікава. І пензлик отримаєте у такому от чохольчику, також цього дизайну, у подарунок. Наступна акція. Всі маски в саше для обличчя з кешбеком 80%. І додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто найдешевший третій продукт вам буде йти у подарунок. Акція на усі креми для рук зараз Dove Nivea, корейські креми для рук та Silky Hands 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна купити і один Dove за 49 гривень, одну Nivea за 50 і найдешевший Silky Hands вам вийде у подарунок безкоштовно. Крем для рук Biocon також в акції 33 гривні. Від Dr. Sante 54 гривні. Крем для рук від Жея чи Зая, не знаю, 60 гривень, також в акції. І Le Petit Marseillais 72 гривні. Ще хочу вам наголосити, що 1, 2 та 3 знижки на подарункові набори до 50%. Ось такий набір Лірен можна придбати за 199 гривень.
Набір від Nivea 312 гривень. Набір Just Kawaii для очищення обличчя 139 гривень. Дивіться, який цікавий набір About від About: пілінг, скатка для обличчя, маска для обличчя зволожуюча і сяючий крем для обличчя. Так, також йде зі знижкою 199 гривень. Да, це знижка на нього 50%. А тут ще якісь. Ой, зараз це попадає, я знайшов. Дивіться, це новинка, такого не було. Оце хороша штучка, оцей ролер масажний. Для обличчя він дуже хороший. І одразу йде сироватка для обличчя, да, 209 гривень, був 300. Це хороший набір. Ну і що, остання акція. Купуй дві будь-які одиниці посуду та отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3 на увесь посуд в магазині Єва. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Сподіваюсь, все гаразд. Я вже йду знімати наступне відео.